Доброго дня! Мене звати Сергій Чертоляс, я засновник бізнес-клубу «Південь». Запрошую вас до третьої зустрічі нашого клубу. Цього разу будемо спілкуватись про взаємодію місцевої влади та бізнесу, а також про ефективне управління. Для вас ми запросили спікерів, гостя з Києва Руслана Рохова, політолога та засновника школи мерів із темою рольові моделі взаємодії бізнесу і місцевої влади, і місцевого спікера Дмитра Шовкопляса, керівника напряму процесного та проектного управління міжнародної консалтингової компанії «Венжер», який розповість про основи управління та чому різними компаніями управляють по-різному. Запрошую всіх, хто вже встиг завітати на наше засідання, і тих, хто ще не був на зустрічах. Окрім виступів цікавих спікерів, на вас чекають нетворкінг і тематичні інтерактиви. Приходьте, якщо у вас вже є працюючий бізнес і якщо ви лише плануєте стати підприємцем. Вхід на бізнес-клуб вільний, але для участі обов'язково заповніть реєстраційну анкету в описі відео. Цього разу зустріч відбувається в готелі «Інтурист», що на проспекті Соборний, 135. Чекаємо на вас у суботу, 19 серпня об 11. До зустрічі на бізнес-клубі «Південь».